Сніжний дім Білана. Друже, ти знаєш, де знаходиться Північний полюс? Там, де завжди-завжди холодно, а навколо лише сніг та лід. Величезний білий простір. Тут, серед крижин і снігових заметів, живе великий білий ведмідь. Його звати Білан. Він не боїться морозу, бо його густа шуба найтепліша. Ой, як холодно, подумав Білан, коли відчув, як крига потріскає від сильного морозу. Але йому було тепло, і він вирушив шукати друзів. Раптом за снігового горбочка вискочив маленький пухнастик. Це був песець Пушок. Його хутро таке ж біле, як і сніг. Привіт, Білане! Ти не замерз? Запитав Пушок. Ні, Пушку. Моє хутро тримає тепло, навіть коли дме дуже сильний крижаний вітер. І в мене тепла шубка, сказав Пушок. Тож можемо погуляти. Друзі пішли разом до краю криги, де темна холодна вода зустрічалася з білим льодом. Хтось великий і вусатий виліз на крижину. Це був вусань, могутній морж із довгими іклами. Він шукав собі на обід смачненьких молюсків і риби. Ох, яка холодна вода! Здивувався Пушок. А для мене як тепла ванна, засміявся вусань. Моя товста шкіра і багато жиру рятують мене від будь-якого морозу. Раптом у воді з'явився ще один друг – білий кит. Це була дзвінка, білуха, яка співає найгарніші в Арктиці пісні, як дзвіночок. Всі радісно засміялися – Білан, Пушок, Вусань і Дзвінка. Північний полюс, або як називають ще це крижане царство, Арктика, єдиний дім для білого ведмедя, песця, моржа і білухи. Холодний, але найкращий в світі.